Чарівного всім дня, шановні мої вчителі, малята та їх батьки. Я сподіваюсь, ви мене впізнали? Саме так, я, святий Миколай. Так-так, я існую. І весь рік пильно слідкую за тим, як ви поводитеся. Чи слухаєтеся батьків, чи гарно навчаєтеся, чи з'їдаєте геть усе. Завітав до вас я не один, а зі своїми помічниками, ангеликами.
Ми вас вітаємо, малята, українські хлопчики і дівчата. Ми цілий рік на вас чекали, дорогу довго турували, щоб зі святом привітати і з Миколаєм завітати.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на Землі, на морі, все хорониш від напасті, не даєш мухліки впасти, Миколаю. Все хорониш від напасті, не даєш мухліки впасти, Миколаю. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Шановні діти, диво може статися тільки там, де у нього вірять. Творіть диво і дивуйтеся самі. Пам'ятайте, скільки б років вам не було, там на горі ведеться особливий лік часу. Будьте щасливими. І пам'ятайте, святий Миколай – це покровитель всіх тих, хто в дорозі. А ми всі стоїмо на великому шляху під назвою життя. Тож хай цей шлях буде світлим, гарним та спокійним. Миру всім нам, Бог з нами.
Стою на колінах, вмиваю сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей Тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила. Молюся і за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву оцю я щодня в серці ношу. І милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси й збережи від тенет злої смерті, зміцни й збережи, в кого руки охлягли. І тих, що про тебе ніколи не знали, поклич за собою, та й справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли любити й прощати уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна, пізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу. За інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України.